Слава Ісусу Христу! Як виглядає диявол? Багато людей сьогодні думають, що диявол — це якийсь чорт з рогами, з копитами, з хвостом, вилами і так далі, якесь лохмате чудіще. Але Біблія каже, що диявол — це дух, який обольщає людей. І саме нерозуміння духовного світу і відкидання дітей Божих, яким відкритий духовний світ, веде наш світ до апокаліпсису. І влада над сатаною знаходиться в Слові Божому, в народженні згори від Бога і небесній прописці, які можна отримати, прописавши Слово Боже на серці і розумі. Тому, не дивлячись на різні чудеса, вигнання бісів і так далі, якщо основа церкви не Слово Боже, вона не може змінювати життя людей мечем, Словом Божим, і тоді вона стає ліберальною до зла, і настає крах імперії і цивілізації. І можна бачити, що саме зневага Словом Божим позбавило Адама і Єву розуміння духовного світу і привело до обольщення, яке зруйнувало рай в житті Адама та Єви.